Москву зітруть з лиця землі, тепер навіть у Брюсселі зрозуміли, з Кремлем не розмовляють, йому виставляють рахунок. Путін знає, якщо він застосує ядерну зброю, то Москву зітруть з лиця землі. Хтось у Європі заговорив мовою, яку Москва розуміє без перекладача. Європа навіть не має центрального командування. Коли бельгійський міністр оборони каже, що Москву зітруть з лиця землі, це вже не дипломатія, це геополітичний рок-н-рол. І вперше за довгі роки з боку Європи лунає не страх, а холодна впевненість. Бо тепер навіть у Брюсселі зрозуміли, з Кремлем не розмовляють, йому виставляють рахунок. Європа, здається, нарешті прокинулася. Не від кави, не від самітів і не від безкінечних дискусій про червоні лінії. Прокинулась від реальності, яку диктує війна. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен у розмові з Де Морген, це таке видання, сказав те, що більшість колег боялися навіть подумати вголос. Путін знає, якщо він застосує ядерну зброю, то Москву зітруть з лиця землі. Оце якщо, то і Москву зітруть з лиця землі. На болотах почався такий вереск, ніби вони не здогадуються, що їм у відповідь на їхню агресію прилетить не менша агресія, ніж їхня. А застосування сили буде настільки непропорційним, що не встигнуть навіть пощади попросити. Нарешті хтось у Європі заговорив мовою, яку Москва розуміє без перекладача. Без м'яких формулювань, без глибокої стурбованості і гнучких дипломатичних підходів, просто чітко по-бельгійськи, з лиця землі. І що характерно, Франкен навіть не підморгнув. Я думаю, що російські пропагандисти почнуть, як вони кажуть, склонять фамілію Франкена на всі боки, як мінімум обзивати його Франкенштейном. Але він просто констатував факт. НАТО не буде чекати, поки ракета впаде на Брюссель. Бо якщо Кремль вирішить, що удар по штаб-квартирі НАТО – це гарна ідея, то за 15 хвилин в центрі Москви можна буде будувати новий торговий центр замість Кремля і назвати його «Санкції Плаза».
Добре віджартувався Трамп на розмахуванні ядерним буревєсником. Він сказав, навіщо ви мене лякаєте цією ракетою? У нас є найкращий в світі підводний човен, який стоїть під вашими берегами. Це означає, що підлітний час до Москви ракети з підводного човна США хвилин 12 максимум. Хвилин 12 максимум. Отакий от веселий жартик. Звісно, російське посольство вже в істериці назвало заяви провокаційними та абсурдними. Це ж класика жанру. Москва завжди звинувачує інших у провокаціях, коли чує щось правдиве. Але цього разу їм навіть не допоміг звичний аргумент русофобія, бо світ більше не боїться їхніх загроз. Після Бучі, Маріуполя, Ізюма і тисяч убитих жоден нормальний уряд не збирається розуміти Росію. І будуть ізолювати, виснажувати і стирати не з лиця землі, а з лиця історії. Скільки б, наприклад, Орбан не пробував створювати якісь антиукраїнські союзи в Європі, з цього роя не вийде нічого. Брюссель делікатний, але Брюссель вміє формувати консолідовану позицію. Оце унікальна така риса бельгійської політики, бо Бельгія як країна сама постала як предмет компромісу. Отже, Франкен, до речі, реаліст, він не вірить у ядерну атаку, бо Путін, попри всю свою манію величі, досі любить життя. Він сибарит. Він сибарит. Він наклепав купу дітей. Він любить розкіш. Такі неідейні, такі не шизофреніки, хіба в силу, звичайно, фантомів професії, але якщо врахувати, моделювати його лінію поведінки, то Путін зважає на той факт, що його ядерна кнопка давно схожа на китайський пульт від телевізора. Страшно натискати, щоб не зламати. Це логічно. Путін цього не робить, каже Франкен. Не зробить, каже Франкен, і додає холодний душ для НАТО. Росія зараз виробляє в 4 рази більше боєприпасів, ніж усі країни Альянсу разом. Це факт, але Європа нарешті схаменулася і дуже швидко перебудовує оборонно-промисловий комплекс. І ось тут сарказм добряче застряв у горлі. Європа, яка десятиліттями гралася в пацифізм, тепер зрозуміла, що воює не до останнього українця, а до останнього патрона. І що цей патрон може бути російський. Бельгійський міністр чесно визнає, Європа навіть не має центрального командування.
Так, у нас є спільна валюта, спільні декларації, але нема спільного мозку, коли йдеться про оборону. Тому поки Путін запускає кинджали, ЄС запускає комюніке. І ось парадокс. Найменші країни Європи сьогодні демонструють найбільші тестікули. Металеві, залізні, Литва, Естонія і тепер Бельгія. Бельгія, до речі, має дуже непогану оборонну промисловість. І нагадаю, що в Україні з Бельгією були спільні оборонні проекти. Мова йде про такий боєприпас, як «Фалерік». Це те, що раніше покоління того, що зараз називається «Стугна». Протитанкові комплекси, але Україна запропонувала дуже широку лінійку калібрів керованих боєприпасів. І цей «Фалерік» вироблявся від калібру 105 мм і вверх до 155. Тобто це якраз спільні дії з Бельгією навчили нас, по-перше, краще бельгійців розуміти, а по-друге, Бельгія унікальна країна, яка дуже часто опиняється без центрального уряду, і це не заважає їй бути стійкою і успішною, і багатою до того ж. Ми ж всі озираємося на Бельгію, озираємося на Євроклір, де лежать російські мільярди. Так, Євроклір – це бельгійська компанія. І от тепер бельгійський міністр оборони вилив холодної крижаної води на голову Путіна. Франкен дійсно дістав і свою дозу критики. Видання De Morgen видало його слова під скандальним заголовком, щоб підзаробити кліків. Міністр відреагував у стилі справжнього фронтовика. Навіть у лівих добродійників усе зводиться до грошей. І мав рацію, бо у світі, де клік дорожчий за совість, навіть війна стала контентом. Але правда в іншому. Франкен сказав уголос те, що у Вашингтоні і Берліні шепочуть пошепки, що НАТО не може більше дозволити собі грати в пацифістів. Якщо Росія продовжить виробляти ракети і снаряди в темпі сталінської фабрики смерті, а Європа документи в темпі Єврокомісії, то невдовзі комусь доведеться воювати вже за Берлін, а не за Бахмут. І ще одна важлива теза, від якої Кремль кривиться. Китай теж не за мир, бо чим довше триває війна в Україні, тим слабшає Захід. Пекін бачить, як НАТО втомлюється, як європейські столиці рахують витрати, як мирні ініціативи розмивають відповідальність агресора, і Китай спокійно продає час Росії у роздріб по барелях і мікрочіпах.
Франкен прямо сказав: українці воюють нашою зброєю, боєприпасами і грошима. Інакше вони були б давно вже пригнічені. Це не комплімент, це вирок, бо ця війна не лише про героїзм українців, а й про безпорадність цивілізованого світу, який досі не навчився воювати за свої цінності без бюрократичної черги на узгодження. По-моєму, остання колективна велика операція була якраз буря в пустелі в Іраку, де справді європейські сили і бельгійський, і нідерландський контингент, але там був і польський, і український. Десь до 2800 бійців українських, ну, бригада неповна, воювала в Іраку і проявила себе супергероїчно, хочу сказати. Так що наш спільний досвід і розуміння європейцями того, що без України ніякої безпеки Європи не буде, все більше проявляється навіть уже у відкритих спічах, тобто промовах урядовців, бо урядовці в Європі вони дуже обережні. Якщо чесно, Путін чудово це розуміє, що Європа має слабкості, він на ці слабкості тисне. Йому вигідно, щоб Європа сперечалася, Америка рахувала. Він грає у свою улюблену гру, розділяє і панікує. Але тепер навіть Бельгія нагадує йому, що за Брюсселем НАТО, а за НАТО цілий світ, який більше не купить руський мір у розстрочку. Фіналізуємо. Путін сьогодні виглядає як старий гравець у покер, який не помітив, що його карти вже горять. В Європі нарешті бере, а Європа нарешті бере вогнегасник, не щоб гасити пожежу, а щоб бити по голові палія. Бо світова безпека не вимірюється глибокими занепокоєннями чи мирними самітами. Вона вимірюється готовністю відповісти. І коли міністр маленької Бельгії каже, Москву зітруть з лиця землі, це не погроза. Це попередження історії. Найголовніше, що роль і місце в цьому стиранні Москви з лиця землі свого часу добре окреслив Юрій Луценко. Він сказав, ми Москву хрестили, ми її відспіваємо. Хочеться вірити, тобто вірити, не сумніватися, а вірити, що це станеться і станеться якомога швидше. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість.